Це один з трьох на сьогоднішній момент вагонів, які обладнані під, для перевезення найменших наших та найвибагливіших пасажирів. Це наш, наш обов'язок сьогодні, в такі складні, скрутні часи, для того, щоб дарувати нашим дітям радість. Тим більше це вагон, який проходив планову модернізацію, плановий ремонт. Пасажирам, сім'ям з дітьми до восьми років. Тобто це може бути і дитина іншого віку, але найкомфортніше це саме для такого віку, все розроблено для них. Цінова політика не відрізняється від стандартного купе, тобто це е, додаткова опція, яка не, не тарифікується. п'ятнадцятого грудня вводимо в дію новий графік, він вже презентований. У нас дуже велика увага приділена популярним напрямкам, це гірський напрямок. І ми аналізуємо пасажиропотік, на пікові дати будуть додані додаткові поїзди, це як і гірський напрямок, Львів, тобто Чернівці, це все для, для нашого пасажира. Є повністю презентований новий графік. З п'ятнадцятого грудня він вводиться, тобто з п'ятнадцятого грудня він буде діяти цілий рік, тому, звичайно, він буде відрізнятися від попереднього.